Українська реактивна установка «Бастіон-02» в руках артилеристів 63-ї бригади працює на фронті постійно. Хоч у медійному просторі відео її роботи рідкість, але нам вдалося поспілкуватися з екіпажем та побачити цей РСЗВ на власні очі.
Вліво-вправо і по дальності. Спочатку відлітає,
Раніше розрахунок працював на «Бастіоні-01» і досить продуктивно. На відміну від попередника, розказує Лео, «Бастіон-02» удосконалили та розташували на подовженій базі КРАЗу.
не додали. В екіпаж нашого бастіону входить три особи, тобто це водій, навідник і командир машини. Кожен має свої обов'язки. При отриманні координатів, тобто я їм передаю приціл і напрямок. Навідник вибігає, заставляє панораму і наводиться по заданих координатах.
За останній час екіпаж демілітаризував ворожі ангари з боєкомплектами та піхоту. У гарячі дні робота інтенсивна, тому здатність «Бастіону» розміщувати додатковий боєкомплект дуже доречна. «Бастіон-02» обладнаний двома переносними зенітно-ракетними комплексами. Крім того, особливістю цієї реактивної системи залпового вогню є механізм автоматичного перезаряджання, завдяки якому після перезаряджання вогонь можна відкрити у лічені хвилини. Після відпрацювання по цілі важливо вчасно покинути вогневу позицію, і хлопці навчилися робити це миттєво. Це Фунтік, він водій цієї установки, показує своє робоче місце і ділиться секретами успішних поїздок.
Максимальну швидкість, яку нам довелося розвивати, 95 км. Це вже була максимальна швидкість, яку ми на ній розвивали. Прохідимість з неї дуже гарна, ну, дуже мені подобається. В управлінні, ну, скажімо так, машина як машина, не, звичайно, не закордонна, там трошки краще нею керувати, але керується добре.
До 15 хвилин часу у хлопців займає робота на бойовій позиції по знищенню противника. Інколи такі привіти бувають 5 разів на день. Щоб бути у безпеці, але не від'їжджати далеко від вогневої, екіпаж дотримується точного плану.
Артилерія – це взагалі є загальна ціль. Найбільш після того, як ми відпрацювали, ми швиденько скручуємо панораму і пакет, складаємо бусоль і від'їжджаємо ми маємо спеціально підготовлені місця, де перечікуємо, в районі до півгодини, 20 хвилин. І якщо немає додаткової роботи, ми від'їжджаємо в основне місце очікування.
Хлопці кажуть, що ворог часто полює за цим РСЗВ, але вміле маскування та досвід роботи допомагає екіпажу працювати на повну.